Прем'єра в екстремальних умовах. До таких подвигів місцевим слугам Мельпомени вже давно не звикати. Чергове їхнє звершення – вистава «У неділю рано зілля копала». Постановку цієї трагедії за одноіменною повістю Ольги Кобилянської у Івано-Франківському облмуздрамтеатрі здійснюють вже втретє. Цього разу автором інсценізації став Орест Пастух. Пісень і танців тут обмаль, адже у трагедії, вирішив режисер, вони нелогічні. Ну а на зміну доленосному пафосу і, відповідно, пасивності персонажів прийшло нове прочитання твору із максимальною життєвістю.
Моєму поколінню, поколінню дітей 90-х років, словосполучення «українська класика», воно в голові викликає зразу якісь такі асоціацію на музейний експонат, щось таке анахронічне, нецікаве. Я намагався зробити все можливе, щоб це не був музейний експонат, як це часто трапляється в українських театрах, коли беруть до постановки українську п'єсу, тим більше класичного автора.
Познайомити глядачів із цією прем'єрою, кажуть, у театрі були готові ще наприкінці минулого року. Та з листопада затяжні ремонти приміщення театру ускладнилися ще й загостренням загальної суспільно-політичної ситуації. Після тривалих суперечок, пов'язаних із можливою недоречністю прем'єр у цей час, тут таки зважилися презентувати одну із них. Тим паче, що ані громадянський неспокій, ані нещодавні погодні катаклізми, ні навіть постійні гастролі, так би мовити, у примах, суттєво не вплинули на відвідуваність їхніх вистав.
Ви знаєте, повінь повінню, а орати треба. Тому і ми мусимо працювати. Театр несе не тільки розважальну функцію, і ніс завжди, і буде нести, а це в першу чергу є духовна функція і виховна.
Цікава особливість свіжої прем'єри: виконавці головних ролей у двох попередніх інсценізаціях даного матеріалу у Івано-Франківському облмуздрамтеатрі тепер гратимуть вже їхніх батьків. Естафету чільних персонажів передали новому поколінню акторів. Перші покази трагедії «У неділю рано зілля копала» цього місяця заплановані двічі – 8 і 10 лютого. Вони відбудуться на сцені обласної філармонії.